Звикаємо потроху до війни. Уже не страх в серцях, а більше втома, печаль, що краще йдуть від нас сини, які не вернуться, мов журавлі, додому. Хтось в горі цім підставив нам плече, подав свою нам щедру допомогу, когось це не холодить, не пече, а хтось давно забув добра дорогу. Вичікує ще дехто, ну а далі що? З байдужістю за всім спостерігає, не проміняє він спокою ні на що, чужа біда нітрохи не торкає. Хтось гострить і свої вже мечі, щоб ворогам таємно підсобити, нахабні, ворохобники рвачі, що прагнуть між собою світ ділити. Як вистояти нам в цій боротьбі? І де шукати захисту й підтримки? Навалу зупинити далебі ми можемо лиш з правдою в обнімку. Неправдою на місці стоїмо, або рухаємо великі втрати, коли же з Богом ми вперед йдемо, тоді нікому нас не подолати. Коли він дає він сили й снаги і мужністі своєю наділяє, то в паніці тікають вороги, всесильний попереду виступає. Супроти Голіафа стали ми, 5 каменів лише було у пращі, та Бог своїми захищав грудьми і дав у руки зброю нам найкращу. Це віра, і надія, і любов, вони понад усе у цьому світі, там, де вони, там Божий є покров, але немає їх у серці злому. Цією зброєю здолаємо усе, здолаємо жадану перемогу. Вона нам справжню волю перенесе. Не забуваємо тільки все від Бога. Амінь.
Амінь. Дякую.